Так, ну що, будемо продовжувати стрім а, з цією цікавою грою. А, хочу одразу сказати, що так вийшло, що я запустив попередню частину, там грав, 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 але не зберіглось то відео, на жаль, і ну, не вийшло, коротше. То я вкратце розкажу, що відбувалося. А, що відбувалося? Значить, Тесла. А, ми там зупинились на тому, що там, де маска, да, ми поставили дві ті статуї назад. Да, після чого з'являється чорна діра. Да. Тут ми знайшли іншу, іншу статуетку. Да. Оці дві статуетки, їх треба одразу брати. З них е, треба літати ось сюди, на цю маску. З цієї маски ми а, ставимо їх ось сюди, ставимо ось там о, да, і, і, ну, і все. З'являється цей фініш, типу, з'являється ця чорна дірка. Після того я полетів ем, до Германії, да, до Другої мірової війни, е, і там е, спалити чертежі ракети, да, е, звичайну зажигалку. Я взяв звичайну зажигалку, спалив е, от ці е, чертежі цієї ракети. Вони е, згоріли. Я віддав останні чертежі екземпляр е, вченому. Він, е, ми на лифті спустились вниз. Після того о, ось це все там проходиш, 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 е, і, в общем, ось тут я зупинився, де ця стінка викручується шуруповертом. О, тепер нормально. Да? До Ніколи Тесли. А, давайте одразу до Ніколи Тесли. І де він був? Ось. Нікола Тесла. Все розпочинається з того, що да, тут же все робить, все є, але я розкажу. Ви з'являєтесь тут, ви Розпочинаєте квести з цього, що відкриваєте цей ящик за допомогою електропилки. Да? Не знаю, в мене тут є електропилка. Да, в мене електропилка є, ось вона. Відпілюємо замок. Тут буде чотири лампочки у вас. Да? Ці лампочки, е, три штуки, ми маємо ставити ось сюди. Але розпочинається звідси. Ви нахиляєтесь, відкриваєте цей ящик, включаєте цей рубільник. Ви маєте тут ставити так дугу, да, щоб звук майже однаково був, да, і щоб вона мала однакову амплітуду. Після цього опускається цей же важіль, загориться ця лампочка. Після того, як загорілась вона, ви вже можете робити тут. Ось така має бути у вас комбінація. Всі лампочки мають бути вімкнені, да? Але де написано двійка, значить оці білі мають бути рядом дві. Ці там три, там одна має горіти, тут дві, а ця на три. Да? Після того, як воно скаже вам, да, типу, окей, все це саме, вмикаємо цю лампу. І після цього переходимо до третьої. Да? Е, цікавинки. Е, е, ось тут нам потрібно буде взяти вентилятор, ось цей, да, і дути на оцю штуку, щоб вона розкрутилась, отак от сильно-сильно розкрутилась, і тоді вона там загориться, вмикаємо on, да, ось. І після того вона вертиться, да, е, тут є така штука, да, що потрібно поставити хелій, ксіоній, аргоній і так далі. Це е, ось з кубиком, да, аргоній такого кольору, е, хелікс такого, ну і так далі. Да. І ті пробірки, які ви будете там вставляти в це, да, вони будуть саме цього кольору. Вам потрібно виставити згідно кольору, згідно оцієї бумаги, щоб неон був останній. От неон, вот этот, е, фіолетовий, да? Е, ну такий, да, розоватий, щоб він був останній. Хеліум, е, ну, отак от, за допомогою кубика використовуєте це все і знайдете потрібний вам колір. Після цього, як ви зробили це, вмикаєте оцю лампу, і тоді цей е, вчений Нікола Тесла вам скаже, а, ну, типу, а що там далі? Да? А, щоб все це запрацювала електроенергія, да, Вмикаєте оцей важель, покрутили, механізм оці запуститься, ну і наче типу все. А Нікола Тесла вам скаже, все, давай нам треба більше там енергії, потужності. Ви, ви взяли останню лампочку, останню лампочку, виходите з нею ось сюди, да, вона починає в руках у вас світитись. Нікола Тесла її бачить, що у вас рука, ну, засвітилася ця лампочка, да, він захоче так само ось ця лампочка. Да, я її, ось, бачите, він, він бачить, що вона засвітиться, він теж захоче спробувати, він відходить від пульта, і, і поки він іде сюди, там з цією лампочкою щось там, ну, дивитись, да, ви вмикаєте ото верхню, да, і спускаєтесь донизу, втикаєте. І коли вже він там, вийшов Нікола Тесла, да, ви вмикаєте оцей важель, його засасує там доверху, туди, от, залишилась одна чепчик від нього тільки, да, от, і з'являється це вже оця
I'll be cow-kicked. This eternal furnace just swallowed our best and brightest.
а, така
Our actions here have reached Hold steady horses.
чорна дірка наша, да? Все.
Do you think one of them vials we found in the sanctuary could be the answer to answering this point?
Закінчено, тут все закінчено. І після того я вже вернувся до німців, де німці там е, проходити далі, знищити ракету там треба. Ось на чому, на жаль, не записався, то есть, ну, чомусь не записалось, то я ж розказую так в двох словах, що, що треба робити. Більше там нічого такого не, не коїться. Зараз ми от у німців будемо проходити далі. Я сподіваюся, цей раз все пишеть, все, все видно. Ну, наче видно, я, я дивлюсь. Чого не зберігся стрім, ну, не знаю. Так, ну погнали тут, коротше, войнушки-петрушки. Погнали. Так, тут щось лежить. А, о, якась фігня є.
Wow, we like the parting of the Red Sea.
Ой. Хм. Хм. Щось цікаве. Ага. Так. Давай.
That's it. Now, show us some daylight.
Ну що ж, тоді ліземо. Нема варіантів. Хопа-хопа. Пішли потрохи.
That's right, kid. You hang in there.
Ага. Ага. That's right, говорить парень. Ну. Як мені за... Ага. Господи. Е. Еть. Що там? Щось видиш? Нічого не видиш? А ну дивись, хорошо там. Бачиш щось? Ага, ти. Давай. Давай. Подсужу. Трішки. Еть. Ні, а так? Давай. Та давай. Та давай, не бійся. <laughs> Та що ти? Давай не бійся. Так, а коли йти? Щось я не поняв. Ми звідти, туди-сюди. А куди далі? Ем... А, о! Вон якась халепа тут є. Та не надо мені прикладати.
Looks like they've thrown half of Moscow at this mission. This is it, Asher. Going out in a blaze of glory.
Так, ну ок, пішли далі. М.
А. На всяк випадок. Підготуємось. Опа, це ти. А! Поїхала ця фігня. Ага. Ось воно як працює. Прикольно.
Great. We need a way to override this thing. Blow it to Kingdom Come right here on the launch pad. You don't see an instruction manual lying around. Well, well, Asher. That's exactly what we need. I always managed to override this here ballistic and blow it sky high.
Deutsche Luftwaffe. <laughs> Давай.
Okay, this is it. Let's blow this thing.
Синій.
Good. Good.
Два. Три. Червоний. Жовтий. Зелений. Ще один. Ага, фіолетовий.
God. What the?
Ой. А що, все?
Hold on. That did it. Uh, we've got company. Time to hightail it back to the control room. Move it.
Та що, стрибати? Чи що? Що робити? Та я ж не допригну, алло.
А, допригнув. Control room. Це, я, я так розумію, це оце Control room в них. Ага. Ну. Погнали.
By the grace of in the
Опа.
beauty and stand.
Блять. Понаїхали.
Farewell, dear.
А, там наверху ж кулемет є, а ну. Все?
Oh, it's happening again. Time. It's stopping.
Ага. Зависли всі. Прикол. А, все, чорна дира. Тю. То і все, що ли? Ага, ну так. Це чорна дира.
By Jove, you did it! The rocket is, is, uh,
Soviet Escape. Чувак!
we've caused another
Як справи, чувак?
hiccup.
Ага. Так, ну все. Ой. Від'єднано все, рука перестала робити. Та я. Ну, на, на цьому, мабуть, і закінчимо. А